Європа планує поетапне згортання тимчасового захисту для українських біженців. Про це написало європейське видання Євроактив. Директиву Ради ЄС про тимчасовий захист можуть продовжити ще на один рік до 4 березня 2027 року. І, ймовірно, це буде останнє продовження тимчасового захисту. У Брюсселі вже ведуться активні обговорення стратегії виходу, каже видання, посилаючись на власні джерела в дипломатичних колах. Держави-члени ЄС можуть розглянути це питання 12-13 червня на засіданні Ради ЄС. Серед варіантів, які можуть обговорюватися, це заборона новоприбулим українцям скористатися тимчасовим захистом або неможливість надання повторно тимчасового захисту для тих, хто від нього відмовився, повернувся до України, а потім хоче поїхати знову до якоїсь країни ЄС. Наразі жодного рішення ще не ухвалено, але система надання притулку в Європі дійсно перевантажені. А я нагадую, якщо ви хочете переїхати до Іспанії і не знаєте, з чого почати, я розробила курс переїзду для того, щоб ви самостійно могли оформити тут всі документи і щоб переїзд пройшов швидко і легко. Пишіть в особисті, вишлю посилання.